Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – істинне і фальшиве освячення. В Євангелії від Матвія в сьомому розділі записано: «Тож за їхніми плодами пізнаєте їх». Ісус прийшов у цей світ, бо людський рід був засуджений на смерть за свої злочини. Його завдання полягало в тому, щоб знову привести людей до вірності Божому закону, який Павло називає святим, праведним та добрим. Ісус беріг заповіді свого Отця. Хто через покаяння і послух свідчить, що високо цінує принесене Христом спасіння, у тому виявиться дія Духа на його серце. А перевірка – це саме життя. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Хто каже, що пізнав Його, а заповіді Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. Та незважаючи, незважаючи на ці богонатхненні свідчення про природу гріха, багато людей стверджують, що освячені і нездатні на гріх, хоч самі постійно порушують Божий закон. Ніхто з тих, хто заявляє про свою святість, насправді не є святим. Люди, люди, відзначені в небесних книгах як святі, не усвідомлюють цього і в жодному разі не вихваляються своєю добротою. Ніхто з пророків чи апостолів не говорив про свою святість, навіть Даниїл, Павло, Іван. Праведники ніколи не роблять таких заяв. Чим більше вони нагадують Христа, тим більше сумують через свою неподібність до Нього, бо їхнє сумління чутливе, воно спри-, вони сприймають гріх майже так само, як і Бог. Для будь-кого з нас найбільш безпечно вважати себе грішником, котрий щоденно потребує божественної благодаті. Милість, виявлена завдяки викупній крові Христа, ось наше єдине виправдання. Хто володіє істиною, як вона явлена у Святому Слові, той має твердо триматися основи істини, покладаючись тільки на так написано. Бог має велике благословення, яке бажає вилити на своїх дітей. Вони можуть розраховувати на мир Божий, що перевищує всяке розуміння.
Вони змогли зрозуміти, що то за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнились ви всякою Божою повнотою. Ось так Христос відкриє себе тільки лагідним і покірних, і покірним серцем. Люди, котрих Бог виправдовує, представлені митарем, а не самоправедним фарисеєм. Покірність – це небесна риса, і без неї ніхто не увійде в перлинні ворота. Покірні, самі того не усвідомлюючи, сяють у церкві та світі і сятимуть у небесних оселях. Амінь, друзі, до зустрічі!